Вітання глядачам! У ефірі «Кадрики». Позаду мене знаходиться будинок офіцерів. Саме тут знаходиться виставка, де ми можемо подивитися, як захищали нашу країну. Тож ходімо разом дивитись.
Зброю, одяг привезли зі ще одного будинку офіцерів, який є найстаріший музей Збройних сил України. Чи часто на виставку приходять люди і що запам'ятовується найбільше? Нам розказав начальник п'ятдесят восьмого будинку офіцерів. Пане полковнику, скажіть, будь ласка, чи часто ви можете побачити охочих згадати історію України і чи діляться вони своїми враженнями про виставку?
Ми завжди раді бачити активних дітей, дітей, які користуються, які цікавляться своєю історією. Тому що ви ж знаєте, хто не знає своєї історії, той не має майбутнього, не збудує своє майбутнє. Тому ми завжди раді бачити в музеї багато-багато дітей. І насправді діти, коли виходять з цього музею, вони діляться своїми враженнями, вони розповідають, кому більше сподобалось в залі Героїв України. Деякі кажуть, що їм більше сподобалась історія від давньої історії, від Київської Руси аж до сьогодення, де герої там в залі, ви бачили в тому залі. Так що своїм друзям, всім знайомим розповідайте, що в нас є такий музей, і ми раді завжди їх тут бачити, дітей.
Організатори створили виставку, яка показує, у чому ходили і яку зброю використовували українські військові. Деякі види зброї зберіглися і сьогодні. Таку схожість ми можемо побачити у формі наших українських військових.
На цій виставці є річ, яка має більше тисячі років. Це княжий воїн, який одягнений у старовинний одяг. На цій виставці ми можемо порахувати двадцять п'ять образів, які нас повертають у різні історичні періоди.
Скажіть, будь ласка, що знаходиться в цьому залі?
У цій залі знаходиться розповідь про наших захисників, які боронили Луганський аеропорт. І переважно в тому обороні приймала участь наша львівська десантна вісімдесята десантно-штурмова бригада. І розумієш, тут не лише розповідається про подвиги наших військових, як вони боронили, вони під час оборони ще допомагали цивільному населенню. Там був такий великий глибокий бункер. І в тому бункері наші лікарі львівські з львівського госпіталю робили операції пораненим військовим і навіть маленьким діткам, цивільним людям і діткам. От бач, там є дівчинка сидить з іграшками, в неї була поранена ножка, вушко, і вони зробили їй операцію. Так що цей зал – це дуже важливий зал для нас, тому що тут не лише розповідь про Луганський аеропорт, тут розповідь йде про мужність наших військових, про людські стосунки, про відносини гуманні, такі хороші відносини наших військових і до мирного населення, і до всіх, до всіх.
Найбільше нам запам'яталися фігури в русі, які майже нічим не відрізняються від живих людей. Фігури зі серйозним виразом обличчя у різних позах. Хтось готується до обстрілу, хтось спостерігає за ситуацією, а хтось готує зброю до бою.
Сьогодення наша країна переживає дуже і дуже важкий період своєї боротьби за незалежність. І оці важкі періоди боротьби, вони дуже важливі, тому що зараз стоїть ціна питання бути нашій країні успішною, демократичною в таборі таких країн, як в Європейському Союзі, як Сполучені Штати Америки. Чи знову повернутися в погану історію до Радянського Союзу, де людину не поважали, де людину е, мали е, як розхідний матеріал. Е, от ви підростете, вивчите історію гарно, історію військову, історію країни, і ви побачите, як наша країна у всі різні часи боролася за свою свободу і незалежність. А від того, який устрій буде в країні, з якими країнами вона буде дружити, від того дуже залежить, та, як люди будуть жити, чи щасливі будуть люди в цій країні, чи вони будуть пригнічені, пригноблені, чи ти зможеш їздити по всьому світу, подорожувати, чи ти будеш сидіти в себе вдома і знати дорогу тільки на роботу, додому і нікуди інше. Розумієш? Тому важливо знати історію, щоб творити майбутнє своє, щоб коли підростеш, щоб ти став свідомим громадянином своєї країни, щоб ти будував нашу країну, щоб ти розвивав її, щоб ти її прославляв на весь світ.
Перший український захисний шолом виглядає, ніби його щойно привезли з війни. Він дуже посічений, а уламки з усіх боків торчать ще досі. Належить цей захисний шолом військовому, який був на війні в Іраці.
Позаду мене стоїть справжня реконструкція козака Запорізької Січі. Унікальна річ на ньому – гудзики. Зразок таких гудзиків були знайдені на козацьких могилах біля Берестечка. З них зробили зліпок і вилили гудзик. Вони справді були важкі. І часто, коли у козаків закінчувались кулі, вони використовували саме них. Вони справді були смертоносними.
У будинку офіцерів зберігається найбільший український прапор, який створили телевізійний продюсерський центр «Кадрики» разом із Іриною Климович. Після благодійних показів «Супершкола» прапор відправився у мандрівку всією Україною і побував у найгарячіших точках. Тому для будинку офіцерів це честь зберігати таку цінну річ. На цьому прапорі зібрано сотні підписів від військових, вчителів львівських шкіл та гімназій учнів. Але головний підпис на прапорі – це підпис головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного.
Кожен українець, маленький і дорослий, має пам'ятати про тих, завдяки кому ми живемо своє спокійне життя. А такі виставки якраз нам про це нагадують, щоб ми пам'ятали свою історію і не забували. Вхід на виставку вільний, оглянути можна у Львівському будинку офіцерів на вулиці Театральній, двадцять два. Тож усіх запрошуємо. А в ефірі були кадрики. До нових зустрічей. Па-па!